Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас в гостинному концертному залі Чернігівського обласного філармонійного центру. сто тридцять шість років виповнилося від дня народження видатного класика української музики Левка Ревуцького, одного з фундаторів Національної музичної школи, який тривалий час жив і працював на Чернігівщині. Його творча діяльність вплинула на формування національної школи симфонічного, хорового, фортепіанного мистецтва. Тож сьогоднішня концертна програма, яка відбувається у межах днів Левка Ревуцького у Чернігові, мистецьке вшанування без перебільшення великого українського митця. І почнемо сьогоднішню програму з приємної події. З дві тисячі двадцятого року на Чернігівщині вручається обласна щорічна премія імені Левка Миколайовича Ревуцького. Премія є престижною творчою відзнакою в сфері музичного мистецтва і встановлена з метою вшанування пам'яті видатного українського композитора, музикознавця, педагога, громадського діяча, а також задля популяризації композиторської школи Чернігівщини, виявлення та відзначення кращих зразків вітчизняного музичного мистецтва. Для вручення дипломів цьогорічним лауреатам на сцену запрошується заступник голови Чернігівської обласної державної адміністрації Іван Ващенко.
Шановні друзі, постать Левка Ревуцького непересічна. Особливо він близький був до Чернігівщини, і для нас велика честь плекати ім'я Левка Миколайовича, згадувати його щорічно. І для мене дійсно велика честь сьогодні бути тут присутнім і вручити імені премії Левка Миколайовича нашим заслуженим діячам культури. Я дякую всім, що зібралися. В першу чергу дякую силам оборони і безпеки за те, що ми можемо в черговий раз тут зібратися і вшанувати, вшанувати наших діячів культури і згадати нашого видатного земляка Левка Миколайовича Ревуцького. Тому я вам дякую і прошу.
Розпорядженням начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса премію імені Левка Ревуцького призначено Гончаренко Марині Анатоліївні, викладачці вищої категорії, викладачці методистці комунального закладу Чернігівський фаховий музичний коледж імені Левка Ревуцького Чернігівської обласної ради, народній артистці України в номінації за видатні досягнення у Педагогічної та культурно-просвітницької діяльності.
Щиро вдячна за довіру і за оцінку моєї скромної праці. І особливо це цінно в ці неймовірно важкі е, роки для нашої країни. Я е, намагаюсь робити все для того, щоб ми вистояли на своєму місці, на своєму музичному, культурному фронті. Дякую щиро ще раз.
Розпорядженням начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса премію імені Левка Ревуцького призначено Євтушенко Макей Марині Вікторівні, артистці, вокалістці, солістці Чернігівського обласного філармонійного центру фестивалів та концертних програм у номінації «За видатні досягнення в сфері професійного виконавства та досягнення в сфері композиторської творчості».
Я дуже щиро вдячна вам за цю премію. В такий складний час ми працюємо і дякуємо нашим воїнам за те, що ми можемо з вами жити. Слава Україні!
Ну що ж, давайте ще раз бурхливими щирими оваціями привітаємо наших лауреатів.